Буде проведено обшук автомобіля. Заявляти заяву на п'ять дев'яносто два тридцять вилучено безпосередньо транспортний засіб. Прошу зафіксувати даний момент шляхом зняття захисної стрічки.
За ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою та п'ятою статті дев'яносто шахрайство. Досудовим розслідуванням встановлено, що на території Одеської області діє злочинне угрупування, створене на етнічній основі, учасники якого займаються злочинною діяльністю, спрямованою на заволодіння чужим майном шляхом шахрайства, використовуючи воє- воєнний стан в Україні, обумовлені збройною агресією Російської Федерації з метою незаконного збагачення відносно чинних військовослужбовців.
Дуже приємно. Дякую. Дякую вам за це дуже приємне відео. Я ніколи не сумнівався в нашій поліції і завжди казав, що чуть що трапляється, люди, ви куди ви біжите? Ви сразу біжите в поліцію. У мене лік- лікування, служба. Коли в суд хоча б хотів би приїхати і в очі подивитися ті, ті, цим людям. Я вам дуже-дуже дякую. Ну, дуже дякую за це, що ви їх знайшли.
Гроші на автівки для З С У осідали в кишенях шахрайського угрупування. На Одещині працівники управління карного розшуку поліції викрили організовану злочинну групу, яка займалася махінаціями, пов'язаними з продажем автомобілів. Етнічна група, організатором якої є двадцятичотирирічний місцевий мешканець, розміщувала на платформах соціальних мереж оголошення щодо можливості пригнати авто з Європи, також і на потреби З С У за доступною ціною.
Переважна більшість охочих, які цікавились такою пропозицією, це військовослужбовці або цивільні, які хотіли придбати автівку для фронту. Учасники шахрайської схеми представлялися волонтерами, менеджерами або логістами. Запевняли, що безпроблемно і швидко доставлять обране авто, але для цього потрібно перерахувати завдаток, витрати на транспортування, розмитнення, оформлення документів. Однак після того, як потерпілі переказували на зазначені реквізити аванс, зв'язок з продавцями обривався. Отримані кошти зловмисники переводили на банківські картки підставних осіб, так званих дропів, і готівкою знімали в банкоматах. Оперативники карного розшуку спільно з іншими підрозділами кримінального блоку поліції встановили, що на гачок аферистів потрапили мешканці з чотирнадцяти регіонів України. Правоохоронці задокументували двадцять злочинних епізодів, внаслідок чого завдано збитків більш ніж на мільйон двісті тисяч гривень. Але оперативна інформація свідчить про те, що потерпілих набагато більше, тому заходи з документування тривають. Під час спільної спецоперації кримінального блоку та слідчого управління поліції за силової підтримки спецпідрозділів поліції Одещини злочинну діяльність угрупування було припинено. Проведено санкціоновані обшуки за місцям мешкання учасників групи, вилучено речові докази. Слідчі поліції повідомили про підозру семи фігурантам за шахрайство. Організатора, співорганізатора та інших активних учасників групи затримано та обрано запобіжний захід. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вкотре застерігаємо бути обачними, підтримувати Збройні сили через перевірені фонди, які мають публічну звітність. Якщо ви все-таки стали жертвою шахраїв, негайно повідомляйте на сто два. Це допоможе зупинити злочинців і убезпечити інших.